Всім доброго дня. Пасіка Сам Микола. Ось про те, що я говорив. Вчора був на міні-пасіці. Ну, було також не дуже тепло, ну хоч плюс десять, а сьогодні одинадцять годин. Ну, та якби обід, і шість градусів зараз у нас, і дощ іде. Ну, як ті бджоли можуть розвиватися? І воно вроді як дощ цілий день буде. Добре, що вчора хоч сиропу хлюпнув їм там. Ну, трохи там лад навів. Замкнуте коло. Щоб щось робити, в мене ще ні рамок немає, ні, ну, толком нічого, треба збиратися, вивозити ті, ну, перевозити в Полтаву трохи бджіл. А для того, щоб щось робити, та якби в гаражі, то треба прибрати тут. У мене є ще один гараж, то там е, було чотирнадцять пачок такого пінопласту, ну і всякий мотлах. Щоб туди перенести все непотрібне звідси, то треба прийняти пінопласт десь. А тут стіна була ще не дошита, і даху трохи також було. Тут метр сімдесят десь було також не обшите, бо почав осінню, потім похолодало і закинув. Що зимою тут ходити, мерзнути. А це пінопласт, пачка ціла бракована попалася, ну, з такими. То я тут п'янкою потім позароблюю. Ну, добре, що вона бракована, да, е, дармова, та якби. А якби купив, да така, то було б гірше. Його треба, ну, там доб'ю вже до кінця, до самої буржуйки не буду, там бляхою біля буржуйки куток обложу і зверху бляхою по техніці безпеки, типа якби. А це як оббив пінопластом, то треба О С Б отим, бо десь обіпреся, доскою стукнеш, буде він е, викришуватись. Ну і виходить замкнуте коло. Щоб, щоб щось робити, треба прибрати, щоб прибрати, треба це доробити. А потім треба бігом-бігом рамки, все, і на роботу хожу, ну загалом замкнуте коло. Робиш, робиш, кінця краю нема. І часу не вистачає. Всім гарного дня. Ну і погоди доброї. А ну, навіть як годувати бджіл, то вони все рівно не так розвиваються, вони так якби більше на виживання йдуть, аніж на розвиток. Ну, як нема погоди хорошої. Всім гарного дня і з Паскою наступаючою. До побачення.